Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні хочу до вас звернутися як до спеціаліста. Ви ж столяр.
Так, так.
Мене цікавлять види замків.
Ну, замки є врізні, накладні і навісні замки. Во. Ну, що ще?
Ну, а ще є якісь захисту способи.
Є, є всякі задвижки, о, шпінгалети, о, е, ну, просто кажучи, крючки є.
Угу. Ага.
От, що там ще є? О. Ну, є невеличкі задвижечки, форточні є завертки, завертки.
Ага. Ну, то вже зовсім, зовсім.
Оце і все.
А скажіть, який самий надійний замок?
Ну, надійно, самий надійний замок, який врізається в двері.
Ага.
О, отой буде надійний. І ще, щоб він закривався і зсередини ключом, і знаружі. І все.
Зрозуміло.
Оце називається дверний шпінгалет. Він мощний. Закриває хорошо, держить він. Маленький, є маленькі, ті, що на вікна ставлять, а це дверний, здоровий. Оце замок навісний. Замикається він отаким чином.
Це надійний замок.
Да, надійний. Оце замок накладний. От, він замикається ключом і з тої сторони, а з, з тої сторони ось у нього є ключовина. А з цієї сторони можна робити ним як задвижкою. Як защолкою, так нажимаєш і хоп, і закрив.
Защелкуй так. Раз.
Тоді оце називається врізний замок. В двері врізається, замикається він із середини, і на, на ньому є ручка защолка. І із середини можна закривати, і знаружі можна закривати.
Ну, цей замок надійний.
Да, практичний дуже. Англійська система оця ключовина. Оце ключик, він називається англійської системи. Оце замок називається <laughs> самий надійний. Щоб усі бачили, що нас у хаті нема, а ми на городі. Отак вставляється. О. І все.
А ще варіації є які-небудь?
Ну, а які? Ну, віник можна поставити.
Ну, став.
Отак віник можна поставити. О, і все.
Самий надійний у світі сільський замок.
Да. І всі бачать, що закрито.